Хто я є для Тебе, мій Ісус? Хто я є, що мене Ти є під бок? Хто я є, що мене пам'ятаєш й опіку посилаєш свою? Хто я є, що мене Ти плекаєш, наче батько чи ж доньку свою? Хоч не раз я Тебе розпинаю, непокірна буваю Тобі, і не раз в житті нарікаю, і не раз прошу тихо: прости. І Ти Духом Святим проникаєш всередину у серце моє. Не раз було, що строго наставляєш, щоб я освячував все життя своє. Коли поранена я ворогом буваю, то звичайно пускаю знов сльозу, і як тут поступити, я не знаю. І Ти в той час приходиш наяву. На руки мене знову піднімаєш, як ту овечку обережно ти несеш. Хоч все порою я не помічаю, хто я, що любиш так мене без меж. На пасовисько знов своє зелене мене в свої обійми пригорнеш, і руки покладеш свої на мене, як лікар дивне зцілення даєш. Бальзамом своїм рани перев'яжеш, зігрієш з ніжністю й теплом, і своє слово ти до мене скажеш: ти не одна, з тобою ми разом. Я постійно кудись поспішаю, а у тебе на все є свій час. О Господь, як ти любиш, не знаю, таких грішних, невдячних всіх нас. Коли сумніви знов підступають, ти говориш до серця: кріпись. Коли знову хвороба ламає, ти лиш тільки, Господь, доторкнись. Мені, Христос, з тобою пощастило, бо ти є радість і любов моя. На своїй ниві хочеш, щоб трудились для тебе, Боже, щирим серцем ми. Бо я твоя, твоя є дитина, з твоїм народом церква є твоя, твоя є наречена є єдина, дочка Царя царів, твоє дитя. Амінь.
Амінь.